Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо повторювати матеріал, який ми з вами пройшли в 5 класі. Почнемо пригадувати, що ж ми там вивчали, чим же ми там займалися в 5 класі. Сьогодні ми повторимо інформацію про натуральні числа і дії з ними, порівняння, округлення та арифметичні дії з натуральними числами. Отже, уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Давайте пригадаємо, що ми називали з вами натуральними числами. Це ті числа, які ми використовуємо під час лічби. І ми казали, що число 0 не є натуральним числом. Воно означає ні скільки, жодного. Давайте пригадаємо, які ж властивості має натуральний ряд чисел. Найменше натуральне число – це одиничка. Да? Пригадуємо завжди, що 0 – це не натуральне число. Найменша одиничка. Далі, кожне наступне число більше за попереднє на одиничку. Немає найбільшого числа. Пригадуємо, хоч би яке велике число ми з вами не назвали, добавивши до нього одиничку, отримаємо ще більше число. Пригадаємо, що будь-яке число можна подати у вигляді суми розрядних доданків. Давайте розберемо такий приклад. Поки що ми нічого не пишемо, просто дивимося. 513 049. Можемо представити у вигляді розрядних доданків 500 тисяч плюс 10 тисяч, додати 3 тисячі, додати 40 і додати 9. Або по-іншому 5 множимо на 100 тисяч, додаємо 1 множимо на 10 тисяч, додаємо, як можемо представити 3 тисячі? Та це ж у нас 3 множимо на 1000. Додаємо, тепер 40 представимо, як 4 множимо на 10. І 9 – це у нас 9 множимо на одиничку. Отже, пригадали ми зараз з вами таблицю класів та розрядів. Пригадуємо, клас одиниць – це одиниці, десятки та сотні. Клас тисяч – одиниці, десятки, сотні. Клас мільйонів – одиниці, десятки, сотні. Пригадуємо, да, ми казали, наприклад, клас тисяч, ми казали одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч і так далі. Де ми з вами це використовували найчастіше? При округленні. Правильно. Йдемо далі.
Також пригадаємо сьогодні правила порівняння натуральних чисел. Якщо два натуральних числа мають різну кількість знаків, цифр, то більшим буде те, у якого більше знаків. Подивіться приклад. 5392 порівнюємо з 837. Бачимо, перше число чотирицифрове, а друге трицифрове. Звісно, чотирицифрове має більше цифр, да? 4. Отже, воно буде більше, ніж трицифрове. А якщо ж у нас два натуральних числа мають однакову кількість знаків, то більшим числом є те, яке має більше одиниць у найвищому розряді. Якщо ж і там все у нас однаково, то порівнюють число одиниць у наступному, нижчому розряді. Пригадали ми ці правила. Також порівнювати ми можемо не тільки окремі числа, а й значення числових виразів. Наприклад, порівняємо добуток 25 множимо на 3 та суму 32 додаємо 41. Подивіться, 25 множимо на 3 дорівнює 75, 32 додаємо 41 буде 73. Розуміємо, що 75 буде більше, ніж 73. Отже, добуток 25 на 3 буде більше, ніж сума 32 додаємо 41. Давайте подивимося на ось цей запис. Ось він. Пригадаємо, як ми домовилися з вами його читати. Зсередини починаємо, да? І дивимося уважно. 7 буде більше, ніж 5, але менше, ніж 9. Да? Пригадуємо. Ми таку нерівність називали подвійною. І ще раз, да, ми її читаємо зсередини. 7 буде більше, ніж 5, але менше, ніж 9. У житті нам часто доводиться використовувати наближені значення. Давайте пригадаємо, ми з вами в 5 класі вивчили ось такий знак. Дуже схожий на знак дорівнює, да? Але такий хвилястий. Такий знак ми називали знаком наближеної нерівності і читали наближено дорівнює, приблизно дорівнює. І давайте пригадаємо правила округлення натуральних чисел. 1. Усі цифри, записані за цим розрядом, замінюють нулями. 2. Якщо перша наступна за цим розрядом цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то останню цифру, яка залишилася, не змінюють. А якщо перша наступна за цим розрядом цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то останню цифру, яка залишилася, збільшують на одиницю.
Отже, давайте зараз з вами пригадаємо іще компоненти дії додавання. Це доданок, доданок і сума. Компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. Компоненти дії ділення. Ділене, дільник та частка. Йдемо далі. Давайте зараз з вами виконаємо письмово декілька завдань. Для цього перейдемо до нашої дошки. Тепер ви працюєте разом зі мною. В п'ятому завданні з нашого підручника виконаємо перше і друге завдання. Обчисли значення виразів та дізнаєшся кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення. Отже, давайте пригадаємо, як же ми додавали в стовпчик. 3 плюс 9 – 12. 2 записали, 1 запам'ятали. 1 плюс 9 – 10 і плюс 6 – 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 1 плюс 2 – 3 і плюс 6 – 9. 2 додаємо 7 – 9 і одиничку знесли. У нас вийшло 19 962. Пригадуємо, як ми з вами віднімали. Позичаємо, да, 5 не віднімається від 9. Від 5 не віднімається 9. Да? Отже, позичаємо 15, віднімаємо 9, буде 6. 2 віднімаємо 6, не віднімається, позичаємо. 12 віднімаємо 6, буде 6. Позичали ми, да? У нас тут 5. 5 віднімаємо 5, буде 0. І 4 віднімаємо 1, буде 3. Отже, у нас вийшло 3066. Отже, ми дізналися, скільки жителів в цих населених пунктах. Ідемо далі. Наступне завдання виконуємо теж письмово. Пригадуємо округлення. Округли числа і запишемо перше число 592 до десятків. Одиниці, десятки, сотні. Отже, до десятків підкреслюємо десятки. Ось у нас, да? 2 – це одиниці, а 9 – це десятки. Приблизно дорівнює, пригадуємо, ми сьогодні вже говорили про цей знак наближено дорівнює. Отже, і пригадуємо правило. Якщо після нашої цифри 9, яку ми зараз підкреслили, да? Це у нас десятки, ідуть цифри 0, 1, 2, 3, 4, то ми нічого не збільшуємо. Якби були б цифри 5, 6, 7, 8, 9, ми б збільшували на одиничку. Отже, зараз у нас Цифра 2 йде. Збільшувати ми не будемо. Отже, все, що після цифри 9, ми замінимо на нулі. У нас буде 590. Наступне число 4729. Приблизно дорівнює. І ще раз до десятків, одиниці, десятки підкреслили 2. Все, що йде після 2, ми замінимо на нулі. Дивимося, після 2 йде цифра 9. Пригадуємо, якщо 5, 6, 7, 8, 9, збільшимо на одиничку. Отже, буде 2 плюс 1 – 3. Запишемо 4730. 9 ми замінили на 0, 2 збільшили на одиничку. 753. Округлюємо, тобто наближено дорівнює до сотень. Одиниці, десятки, сотні підкреслили 7. 5 і 3 ми замінимо на нулі, 7 збільшимо на одиничку, тому що після нього йде 5. Приблизно дорівнює 800. Наступне число 1929. Приблизно дорівнює одиниці, десятки, сотні. Отже, 2 і 9 ми замінимо на нулі. Після 9 у нас йде 2, нічого ми не збільшуємо на одиничку, у нас просто буде 1900. Далі 7892 ми з вами округлимо до найвищого розряду. Підкреслимо найвищий розряд. Ось у нас 7. Що це у нас таке? Давайте подивимося. Одиниці, десятки, сотні, а це у нас одиниці тисяч. Отже, будемо ми з вами округлювати до одиниць тисяч. Приблизно дорівнює. Не забуваємо, да? Коли ми округлюємо до якогось розряду, ми обов'язково цей розряд підкреслюємо. Будь ласка, не забувайте це робити, це дуже важливо. Отже, всі цифри, які йдуть після 7, ми з вами замінимо на нулі. Так, це зрозуміло. Тепер дивимося, збільшимо ми 7 на одиничку чи ні? Звісно, збільшимо, тому що після 7 йде 8, 8. А пригадуємо правило, якщо йде 5, 6, 7, 8, 9, збільшимо на одиничку. Було 7, збільшимо на одиничку, буде 8. Отже, буде 8 тисяч. Наступне число 12121. Найвищий розряд. Отже, що це в нас таке? Одиниці, десятки, сотні, одиниці тисяч, десятки тисяч. Отже, будемо округлювати до десятків тисяч. Все інше після одинички, яку ми підкреслили, ми замінимо на нулі. Одиничку ми не збільшимо, тому що після неї стоїть 2. Отже, Що ми з вами отримаємо? 10 тисяч. Сподіваюсь, ви пригадали, як округлювати, як це правильно записати. Будь ласка, не забувайте підкреслювати той розряд, до якого ми округлюємо. Ваше домашнє завдання. Якщо ви підзабули правила округлення, будь ласка, передивіться ще раз відео, поставте паузи, пригадайте ці всі правила, вивчіть їх, да, якщо ви забули, і виконайте завдання під номером 18. Завдання зараз перед вами. Потрібно округлити числа. Ми з вами щойно схоже завдання виконували, думаю, запитань не повинно бути. Обов'язково підкреслюйте, до якого розряду ви округлюєте. Отже, працюйте, я бажаю вам успіхів і чекаю на фото ваших робіт.